Всіх вітаю, мене звати Наріман Алієв, я режисер, і ось мої три книжки, які би я радив вам прочитати та з ними ознайомитися ближче. Я намагаюся більше читати українського, це раз, і, скажімо, там про Україну, про контекст якийсь, який відбувається в Україні. Безпосередньо зараз я читаю Домонтовича, «Дівчинка з ведмедиком» і доктор Серафікумус. Я не пам'ятаю його ім'я, я ніколи не згадаю, не загадаю. От, е, і це цікаво. Взагалі тридцяті українські, радянські, українські дуже цікаві. Це період е, коренізації, в тому плані, що, по-перше, видно е, свій певний почерк у авторів. По-друге, видно, що вони були в загальному світовому контексті, тобто це не було щось таке е, дуже локальне, а все одно вони спілкувалися, ну, з загальним, тобто у них такі перекликання є. Нещодавно я також прочитав Анастасію Левкову «За перекопом є земля». Для мене ця книга, напевне, більш особлива, ніж для інших, тому що я з Криму раз, кримський татарин два, і ця книжка дуже добре розкриває контекст безпосередньо Криму до окупації. Те, що часто відсутнє в інформаційному просторі, тобто розуміння того, що таке Крим, що там відбувалося, у, у Левкової вийшло дуже таке антропологічне дослідження, дуже хороше. Ну, ти читаєш його так, наче це написала людина, яка безпосередньо і жила в кримськотатарській сім'ї, і перебувала в Україні, і в Криму, і була серед усіх цих подій, хоча так не було. Тобто перше питання, яке там виникає у людей, е, дотичних там до Криму, чи вона кримчанка. Це не є так, але твір настільки е, гарно структурований, що це відчуття присутнє. Навіть у моєї мами, коли вона просто відкрила цю книгу, вона одразу прочитала перші п'ятдесят сторінок, і в неї питання, звідки вона стільки знає про кримських татар, тому що ну, там прям дуже гарно розписано. І е, дуже приємно, що це, по-перше, робить, е, там, ну, це не кримський татарин робить, а крим, кримська татарка робить українка, в тому плані, що це якийсь такий погляд ззовні, і він теж цікавий. Е, і мені здається, якщо би там хтось там з мого народу писав би подібну книжку, так би не вийшло, тому що нам на себе важче подивитися зі сторони. Хоча, знову ж таки, там не тільки про кримських татар описано, але це одна з основних ліній, яка розбудовується. І щось таке, ну, ніколи не пізно для себе відкрити там Тімоті Снайдера «Шлях до несвободи», або його «Про тиранію». Як на мене, це така, такий трактат, який має отримувати з будь-який держслужбовець, депутат, чиновник, як тільки він обрався на посаду, щоб, скажімо, знайомитися з цією книжкою. Ось, це такий, ось такий невеличкий підбірка, яка сьогодні, мені здається, актуальною.